Чи бувало у вас таке відчуття порожнечі, коли закінчується хороша книга, або коли йдуть фінальні титри гри, яка вас змінила? Якщо так, вітаю на каналі StoryLine UA/EN. Це місце, де історії мають значення. Тут ви не знайдете гучних криків, награних емоцій чи погоні за трендами. Цей канал для вдумливого лампового проходження. Ми смакуємо кожну деталь лору, кожну записку, кожен діалог. Весь контент виходить українською мовою. Ми будемо проходити «Останні з нас» епізод перший, «Stalker 2» та інші ігри, де сюжет – це головний герой. Нові відео виходять вечорами та на вихідних. Підписуйтесь на StoryLine UA/EN. Давайте проживемо ці історії разом. До зустрічі в новій серії.
Поклянися мені. Поклянися, що усе сказане тобою про світляків – це правда.
Клянуся.
Добре.